Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. З розміром 30 на 50 см буде 5 рушників. З розміром 50 на 100 см буде 8 рушників. Та з розміром 70 на 140 см буде один рушник. Всього в лоті 14 рушників. Вартість лоту 1200 гривень. Ціна одного рушника 86 гривень. Матеріал бавовна. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!